Усім привіт! Мене звати Таня і це мій в'язовлог. Сьогодні у нас середа, 19 листопада, і це моє перше підключення. Я трошки відпочила від в'язання і думала, що ж це почати нове в'язати. Коли я вирішила зв'язати декілька коників качалок, до мене прийшло замовлення. І замовлення не маленьке в плані розміру іграшки. Ось така палітра кольорів. Тут же в мене йдуть ниточки, бо вже це вже розпочате. Ось така красива палітра кольорів. І це будуть ельфики. До мене написала клієнтка, чи можу я таке зв'язати. Я пошукала майстер-клас, знайшла майстер-клас. Це майстер-клас турецької майстрині. Я підпишу, якої. Я знайшла майстер-клас на Etsy. І мені клієнтка скинула фотографії, думаючи, що там хлопчик і дівчинка. Але, як виявилося, це тільки хлопчик, просто там така була фотографія трошки обрізана і здавалося, що ніби інший ельфик у платічку. Але це не проблема. Зв'язати платічко, там волосячко. Ставлю вам фотографію ельфика, який має бути, і покажу, що у мене готово. Так, це ми заберемо. Тож, у мене готові дві ручки. Ще дві ручки вже з дротиками. Це буде іграшка повністю, <clears throat> на каркасі. Я ще такої не в'язала. Я в'язала тільки ляльки, де дротики були в ручках і в шиї. А щоб повністю від ніг йшло в каркас, я ще не в'язала. І у мене ось на такому етапі ніжки. Ця вже повністю зв'язана, а цю мені лишилося дов'язати, я вже вчора не мала сил.
І сьогодні зараз дов'яжу і буду вже починати тільце. Ще я почала в'язати голову. Просто вже був вечір, я не хотіла починати в'язати ніжки, бо тому що їх треба в'язати дві детальки разом, щоб вони були одинакові. Тому я розпочала в'язати голову, а вчора вже в'язала ніжки. На жаль, не вдалося закінчити вчора ніжки, тому що вже була пізня година, дитина... У мене дуже активна дитина, якій постійно потрібна увага, щоб мама з нею гралася і так далі. Тому з нею трошки важкувато в'язати, і тому я в'яжу тільки коли вона спить, на обідній сон, або коли вона вже пішла спати на нічний сон. Але вночі теж особо не пов'яжеш, бо тому що дитина зранку встане і ти мусиш вставати. Ще хочу розказати, яка сталася зі мною ситуація із посилкою з моєю іграшкою. Замовили у мене, як я вам вже показувала, ми, до речі, запаковувала я на відео оленятко, таке в шапочці і в шарфічку. В мене його замовили на сайті Vinted. І це працює так само, як на OLX, коли замовляють OLX доставку. Тобто приходить, замовник замовляє, вам вже створюється посилка, і ви просто відправляєте через певну пошту. Ну, і ось я запакувала, все відправила це через поштомат. Поштомат, кур'єр забирає, наклеює етикетку і посилка їде до замовника. Ось я відправляю ввечері одну посилку, на наступний ранок відправляю другу посилку. І це була субота. В суботу кур'єр тільки раз в день забирає посилки. І ось кур'єр забирає посилки дві. Ту, що я відправляла в п'ятницю ввечері і в суботу зранку. І я ні про що не думаючи, дивлюся, мені приходять сповіщення, що посилка забрана одна, друга. А ще одна ще не доставлена. Пише, що забрана кур'єром, і все. Я подумала, що через вихідні, бо в нас був у Польщі у вівторок був День Незалежності, пошта не працювала.
І от проходить ще 2 дні, посилка так і забрана кур'єром. Вона не їде до замовниці. А я дивлюся, що вона має бути доставлена у Варшаву, а я проживаю під Варшавою, це 30 кілометрів від Варшави. Я пишу на гарячу лінію, не могла зв'язатися з оператором. І мені на ранок приходить лист від пошти, що, вибач, ну, така ситуація, посилка загубилася, і ми то просимо вас надати дані, як вона виглядала, що було всередині і так далі. У мене вже паніка, бо тому що це перший раз таке. Замовнику, можливо, і все одно через те, що якщо до нього не прийде посилка, йому гроші повернуться. А я лишуся без іграшки. <laughs> І ось мені прийшов цей лист, я описала, як виглядала посилка всередині, що було у самій посилці. Мені сказали чекати. Чекати, воно пішло на розгляд. І ось ця ситуація закінчилась хеппі-ендом. Посилку вже вчора доставили, посилку забрали, мені вже прийшли за неї гроші. Я дуже щаслива, що вона знайшлася, бо мені не так було шкода, що я не получу за неї гроші, як мені було шкода іграшку, тому що вона була гарна. І якщо вже така ситуація, то якби вже замовник там відмовився чи ще щось, то вона хоча б повернулася до мене. Але все добре. Вона знайшлася, замовник отримав своє замовлення. Ось така ситуація. Так, по замовленню. Скоріше за все, цей влог буде влог одної іграшки. Ну, двох іграшок, тому що буде хлопчик і дівчинка. Так як я вже казала, це буде перша іграшка на каркасі, повністю на каркасі, яку я роблю. І я не знаю, як довго я її буду робити. Я сказала замовниці, що мені потрібно 2 тижні на дві іграшки. І я дуже надіюся, що я встигну їх зробити за 2 тижні. Тому що іграшка має бути не маленька. Вона така І має елементи. Добре, що одяг <laughs> вив'язується. Ну, в плані того, що кофтинка, от тут імітація, напевно, що колготок. Воно все вив'язується. Єдине, що буде з одягу, це шапочка і для хлопчика комбінезончик, і для дівчинки це платтячко. Комбінезончик в'яжеться із стовпчиків з накидом, тому це буде недовго. Тому... А, і ще там такі на комбінезончику великі гудзички. Я таких не маю. Тому я замовила з AliExpress гудзички, і я дуже надіюся, що вони прийдуть. Звичайно, ця надія така. Але якщо все-таки вони не встигнуть прийти за 2 тижні, то буду шукати в місцевих магазинах хоча б круглі гудзички, але великого діаметру. Так. Ага, і ще я хотіла сказати. Я почала в'язати замовлення із ручок. Я вже їх переробила <laughs> на свій лад. Тому що у майстрині ось тут іде одна ширина, тобто воно таке прямокутненьке, і тільки тут звуження. А мені захотілося зробити, щоб вона більш була така плавніша. І тому я трошки тут переробила, зробила більш таку акуратненьку ручку, не прямокутну, а таку більш завужену. Так, у нас тут пальчики. Тому ось така ситуація. І так, я наговорила вже дуже-дуже багато, тому буду закінчувати. І буду підключатися і показувати вам свої просування. Тому до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 23 листопада, і я хочу вам показати свої просування по замовленню. Ось таке тільце у мене готове. Ручки я вже вам показувала. Вчора я закінчила ніжки і з'єднала їх вже у тільце. Сьогодні планую закінчити повністю тільце.
І на такому етапі в мене голова. Я вирішила спочатку зв'язати два тільця, так як з ними саме більше роботи, бо і зміна кольорів, і в загальному більше роботи. Тому планую закінчити тільце і тоді вже в'язати голову одну, другу, вушка, оформлення і там залишиться одяг. Це для хлопчика комбінезончик, для дівчинки платічко. І на цьому усе. Інакших робіт у мене немає, так як в пріоритеті замовлення, яке потрібно закінчити. Мені його треба закінчити до кінця місяця, тому просування в мене невеликі, так як на цьому тижні так склалося, що 2 дні я взагалі нічого не в'язала, були деякі справи. Тому зараз мені треба трошки більше зусиль, щоб закінчити. Але я встигаю. Я все встигаю. Тому до наступного підключення. Усім привіт! Сьогодні 2 грудня, у вівторок. Давно я не підключалася, то потрібно було закінчити замовлення. До мене приїхала мама в гості, у дитини день народження, і все так потрібно і закінчувати було замовлення, і приготувати тортик, зробити дитині свято, подарунки і так далі. І це все трошки затягнулося, тому я давно не підключалася і не робила підключення.
Зараз замовлення в мене готове, і я його ще маю у себе, тому що замовниця попросила відправити в кінці цього тижня. В неї там якийсь форс-мажор, і вона не зможе забрати посилку, тому попросила відправити в кінці тижня. Тож, підключаюся зараз і показую вам готову роботу. Ось такий хлопчик у мене вийшов. Тут ще на булавочці, бо я не пришила. Я питалася замовниці, чи пришивати, чи ні. Ось такий красунчик. Такий рум'янець у нього. Комбінезончик знімається, шапочка не знімається. І ось така дівчинка. Теж рум'янець. Теж ще треба пришити сюди шапочку, щоб не відверталася. Платічко знімається. По майстер-класу дівчинки такої немає, було тільки хлопчик, але це не проблема. Я просто їй зробила ще тут волосечко ззаді невеличке, ну і комбінезончик переробила на платічко. І ось такі два ельфики у мене вийшли. Іграшка повністю на каркасі, від ніжок до голови, ручки, все згинається. Ось такі красунчики. Сьогодні зазніму вам відео і запакую вже їх, щоб вони були запаковані, і відправлю в кінці тижня. Робота трошки, я б не сказала, що аж сильно важка, але потрібен час. Якщо є час на в'язання, то це без проблем. А так як в мене вдома маленька дитина і постійно потрібна увага, то трошки довго воно в'язалося. Але нічого, я встигла зв'язати, я зв'язала до кінця терміну, який зазначила замовниці. Але так сталося, що замовниця попросила ще тиждень потримати їх в себе.
Тому по цьому замовленню все. У мене вже є ще одне замовлення, але про нього я вже буду розказувати у наступному відео. Постараюся сьогодні змонтувати відео і сьогодні закинути, а як ні, то вже завтра зранку. Всім дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, підписки. Па-па!